У мене було відчуття, що люди відчувають зі мною некомфортно. Комфортно з такими ж, як я, і з ветеранами, чесно.
Я з такого стану вийшов, що я вже дійсно не хотів жити. Перші часи, коли я прийшов додому, я хотів вертатися. Приходиш додому, да, знайомі, друзі, всі вроді то, але якісь вони чужі.
Є просто люди з цивільного життя, які в двадцять другому пішли воювати, зараз повертаються додому, і навіть родини їх не готові прийняти, бо вони звикли, що там Васька був білий і пухнастий. А тут Васька приїхав, а, а, а його постійно тіпає від агресії, він був, зривається. Ну, це абсолютно нормально.
На малому вогні коптиться, пікнеться.
Думки про цивільне життя були якось, що його треба й облаштовувати, бо ми вже в травні з вуйком якби говорили, що щось треба починати.
Продумовувалися якісь ідеї, чим би зайнятися, що ми зможемо, навіть що ми зможемо зробити, образно говорячи, три ветерани-інваліди.
Тиждень-два, може, таке було більш скептичне ставлення до чи піде, чи не піде.
Можемо то пустити на тушонку, але треба буде обов'язково туди додати е, часть подчеревини, бо воно буде дуже сухое і вона не застине тут тушонка.
Сам факт запуску нашої продукції, запуску нашого виробництва, в принципі, почався в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Я вважаю, що поки що все йде добре.
Позивний у мене Грузин, він у мене з дев'яносто шостого року. Я був одним із тих людей, який був засновниками правого сектору на Закарпатті.
Люблю інколи працювати на маленьких земельних ділянках. Тобто грядочки якісь, кущі, малина, смородина, як захоплення таке. Позивний Вуйко. Вже багато років. Вуйко – це брат батька.
Я купив собі спеціальну машину, таку, щоб я обладнав її на гриби, на рибалку, і зараз я на ній не їжджу. Після війни, бо не можу. І, ну, зараз я більше такий сім'янин. Я не був такий, а зараз я сім'янин. Позивний в мене директор. Бо я раніше працював директором, і вони мене директор, директор, і так і лишилося цей позивний.
Зараз ми відкриваємо коптильню, де у нас коптилося сало і сервелат ужанський. Процес копчення закінчився, зараз ми будемо її виймати.
Більшість наших рецептів – це рецепти, які виробляли наші діди, прадіди. Самі рецепти ми почали вже зараз, почали збирати по старих ще людях, які ще до цього часу пам'ятають або роблять по даному виду продукції.
Я натрапив на книгу дев'ятсот, здається, десятого року, рецептна книга «Ковбас» угорською мовою, там є і Закарпаття. Один із рецептів, отож наша, в принципі, нова продукція – це куряча ковбаса, ми взяли з тої книги. Окремо маринується то, що буде йти на тушонку, окремо маринується то, що буде йти на ковбаси. Кожен має свій термін
Маринування.
маринування.
Ця ковбаса – це наша новинка, маринована ковбаса з гострим перцем. Це, я, бачите, я той слину ковтаю, що... а попробувати її не можу. Я нічого не, не куштував з нашої цього по стану здоров'я. Лише курячу ковбасу сервелат.
Ще в грудню, как би, були в мене дзвонки від наших хлопців, я тоді працював у Голландії. Ну, <laughs> не знаю, ну, що буде війна. Вернувся кінцем грудня, в принципі, рюкзачок склав, все відніс сюди в Ужгород, щоб жінка не бачила. Тобто в лютому, коли я їхав, то я взагалі своїм рідним лише сказав, що я буду супроводжувати автомобілі, щоб довести автомобілі в Київ і потім повернуся. Я їм навіть не говорив, що я десь там їду.
Якраз двадцять четвертого лютого я перший раз за чотири роки проспав на роботу. І я на автоматі, випивши дома каву, зразу побіг на роботу, робота, в принципі, недалеко. І хлопці щось, війна, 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 війна. Кажу, тут вже достали з тою війною. Кажу, вам, ваш президент вам сказав, що війни не буде, в травні будуть шашлики. Що ви з тою війною? Ну, вони якби замовчали. Мені дружина дзвонить, ну, хвилин десять проходить, каже, слухай, Київ бомблять, Харків бомблять, почалася повномасштабка.
Мене рік не брали е- воювати, тому що в мене був і цукор, в мене цукровий діабет, в мене гіпертонія другого ступеню, і мене не брали. Потім я свій військовий квиток порвав, пішов в Ужгород, ну я маю на увазі, перечні мене не хотіли брати. Новий військовий квиток, сказав, що я свій загубив. І за день я зранку пішов, після обіду я вже був у Оріховці на полігоні. Я коли пішов, на, от пройшов комісію, дзвоню жінці і кажу, збери мені сумку. Вона мені каже, куди кудись їдеш? Да, їду. Куди? Кажу, <laughs> на полігон. Вона зі мною не розмовляла два тижні.
Був такий у мене побратим з Кам'яниці покійний, Вася Зубрицький. Він дуже смачно готував взагалі закарпатські страви. І, як ми сміялись, він готував бограчі, готував рокот крумплі. І ніхто не міг запам'ятати з хлопців, ну, що це, всім було дуже смачно, а назву запам'ятати рокот крумплі не могли. І вони бігали за ним: бус, бус, будь добре, приготуй оту картоплю, яку ти робиш, але бо ми не пам'ятаємо, як її звати. Ну, тобто закарпатська кухня, там, де були наші хлопці, воно завжди користувалося попитом. Ну.
Ну, це наш друг, він на волонтер... Вік... звати його Віктор, псевдогенташ, він на волонтерських засадах допомагає нам.
Вільний від роботи час.
Да, він...
Приєднався, бо я вуйка знаю з дитинства, він мій друг дитинства. Влада, директора, теж знаю років двадцять. Віктора теж знаю давно. Ну, по дружбі приєднався, хтось мусить допомагати і так робити.
Наша фірма працює два місяці. Нам дуже багато допоміг і допомагає Олександр Коваль, який, в принципі, склав нам, можна сказати, бізнес-програму.
Цим приміщенням е, нам дозволився користуватися теперішній військовий, який в даний момент ще воює.
Навіть за ці два місяці, якщо підрахувати, що ми вклали, потім що ми заробили, то процентів сорок, в принципі, на хлопців йде.
У нас є така акція «Підвішена банка тушонки для З С У». Кожен бажаючий може на банку закинути гроші раз в місяць чи двічі в місяць, залежно від того, яка сума збирається. Ми ці гроші знімаємо, звітуємо людям і передаємо волонтерським організаціям. Ми, крім того, що передаємо тушонку, ми час від часу хлопцям відправляємо і, ну, і ковбаси, і шовдар, і, і все інше.
Нас почали запрошувати на різні зустрічі ветеранів. Коли ми починали говорити з хлопцями, і ти дивишся, у когось там очі загорілися, о, я вмію то робити. А може би і мені взятися за це. Ну, ми стали якби, ну, якимось таким поштовхом чи прикладом для інших. Нам трохи пощастило в зв'язку з тим, що ну, Вуйко економіст, директор має досвід як директор, я маю досвід як приватний підприємець. Бо ми не сильно і надіялися якби на державу, і якби ну, мали уяву, як воно має працювати. Але якийсь там умовний Іван, не знаю, там, із Котарського, який закінчив дев'ять класів, ну, він навряд чи зможе скласти якісний бізнес-план і його ще й захистити. А хоча він може бути шикарним майстром, ну, не знаю, там, по обробці дерева.
От то, що є помічники ветеранів від Міністерства ветеранів, то я на даний момент подав документи на помічника ветерана, і, скоріше всього, що я буду там працювати по напрямку ветеранів. Дана людина, яка, ну, працює по даному напрямку, це є супровід держави, яка може допомогти людям реалізувати себе або, ну, скажімо так, від центру зайнятості устроїти, забезпечити У Б Д, ну, по, по всіх тих напрямках, яка має, ну, яка знає, як це зробити і допоможе чи ветеранові, чи інвалідові, чи загиблим сім'ям, бо є цілий ряд проблем по, по цих питаннях, яка допоможе пройти ці етапи.
Ну, ветерану може допомогти лише ветеран.
Розумієте, який то пройшов.
Найближчим часом ми плануємо там спереду відкрити магазин, в якому хочемо долучати так само ветеранів, які там займаються власним якимось виробництвом, допомагати іншим ветеранам зрозуміти, що, ну, що хлопці, треба щось робити.
Плануємо брати ветеранів на роботу. Я ходив раніше на тренінги, на то все, казали мені, якщо ти не любиш свою справу і не хочеш, щоб вона процвітала, не починай її. В моєму баченні цього нашого бізнесу, що лише процвітаючим. Я їм за то говорю і одному, другому, вони ж розвідчики. Я їм говорю, що ви робите на себе, не на когось. То є твоє. Так що буде все добре.